HutJet – це новий стандарт житла у будівництві. Компанія, яка відмовляється від довготривалих і непередбачуваних робіт під відкритим небом, а натомість поєднує архітектуру, інженерію та виробництво в єдиний індустріальний процес, протягом якого дім перетворюється на високотехнологічний продукт, точний, контрольований і готовий до життя з першого дня. І реалізувати це можливо лише тоді, коли кожен етап виробництва prefabricated будинку знаходиться під нашим повним контролем. Саме тому HutJet здійснює повний цикл робіт на власному заводі в Броварах, від підготовки матеріалів до збірки модуля з його внутрішнім оздобленням. Щомісяця тут виготовляється до п'ятдесяти двох готових будинків, а повний виробничий цикл одного дому триває не більше восьми тижнів. Ми контролюємо якість на кожному етапі виробництва, тому надаємо пожиттєву гарантію на несучу конструкцію будинку і гарантуємо надійність фасадних матеріалів, покрівлі, інженерних систем, техніки та меблів власного виробництва відповідно до стандартів провідних брендів і наших внутрішніх норм. Це не обіцянка, а зафіксована відповідальність, підкріплена якістю індустріального виробництва. Мобільність і технологічність наших будинків відкривають значно більше можливостей для майбутнього власника, ніж класичні рішення. Будинки HutJet можуть зростати разом із потребами завдяки додаванню додаткових модулів без втрати цілісності конструкції. Вони витримують багаторазові релокації, зберігаючи якість та функціональність, можуть бути обладнані смарт-системами і адаптовані для інклюзивного користування. А завдяки сучасним рішенням будинок здатен працювати повністю самостійно із модулем автономності, який містить власні джерела енергії та водопостачання, забезпечує очищення і відведення стоків, підтримує клімат і керування системами через інтелектуальний контроль. Це означає комфорт без підключення до зовнішніх мереж у будь-яких умовах, у будь-якій точці. Саме тому наші будинки встановлюють там, де традиційні технології зупиняються через складний рельєф, віддаленість або відсутність інфраструктури. Ми не говоримо про можливості, ми їх реалізуємо. Так, наприклад, для комплексу Shipit Spa and Resort у Карпатах ми виготовили тринадцять prefab-будинків, адаптованих до гірського рельєфу та специфіки курорту. Підготовка ділянки і виробництво відбувались паралельно, щоб не втрачати часу. Логістика включала перевезення повністю готових модулів з меблями і технікою через серпантини, а монтаж здійснювався на стрімкій місцевості. Попри всі виклики, будинки були виготовлені за два місяці, доставлені поетапно та змонтовані точно в терміни, у повній відповідності до технічного завдання. Це доводить, HutJet забезпечує індустріальну точність незалежно від локації і рельєфу. Ми впроваджуємо індустрію там, де раніше було лише хаотичне будівництво. Де потрібна точність, ми гарантуємо результат. Де потрібна швидкість, ми забезпечуємо ефективність. Тому prefab-будинок HutJet – це рішення, у якому можна бути впевненим.